Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні дійшла черга до отієї великої посилки, про яку я вам говорив і показував. Зараз ми її відкриємо і, відповідно, подивимось, що там. Я звернув вашу увагу, що річ там досить цікава і, в першу чергу, корисна. Наскільки це буде відповідати тому, що я сказав, ми обов'язково перевіримо. Починаємо. Дивіться, тут як в отих матрьошках. Щось в одному такому пакуночку, поки кладемо в сторонку. Ну і відповідно дістаємо те, що нас цікавить найголовніше. Стосовно матрьошки, це, звичайно, жарт, але великий респект продавцеві, який отак гарно запакував. Красава. Шановні глядачі, я встав для того, щоб більш детальніше показати вам ось оцей чумайдан.
Ну, чемодан, погоди!
Бачимо по центру таку наліпочку Ruixin Pro, якщо я правильно говорю назву, тому що китайці називають так, що хто його знає, як воно читається. Ruixin Pro RX-009. Ну, давайте відкриємо і відповідно подивимось, що там у нас всередині. Ой, треба класти, мабуть, отак боком, тому що завалю свою паличку. Друзі, а тут у нас знаходиться річ, знову один якийсь пакуночок, який був всередині самого чумайдана, другий пакуночок. Тут знаходиться ось така типу станина, якщо я правильно називаю, тому що я і механіка, і всі ці пристрої ще той товариш. Що це таке? Якісь чотири гумові якісь пупирки незрозумілі.
Бачимо мануальчик. Ну, ви зрозуміли, да? Це станок для заточки ножів. Детальна інструкція, як воно має все це бути, як воно складається. Звичайно, мова тільки англійська. Сподіваюсь, там видно. Ну, я думаю, якось потихеньку розберемося. Ну і, відповідно, сам повністю станок, або будемо просто називати його точилка. Точилка для ножів. Ще раз кажу, ось сама ця станина, до якої буде кріпитися механізм. Ми, звичайно, все це з вами причепимо і затестимо, як воно працює, як точе. Давайте я поки його, мабуть, трішки приберу в сторонку, або точніше камеру встановлю і покажу, що там у нас ще в отих пакетиках. Ну, давайте по черзі. Один з пакетів, який був в комплекті з нашим точильним апаратом. Два камені, тобто вони вже прикріплені відповідно до основи. Бачимо позаду маркування. Зараз фокусуємося. Бачимо точильний камінь 3000 і 5000 зернистість. Тобто це вже, ну, камені, якими ми будемо доводити наші ножі до стану бритви, я так розумію. Зараз відкриємо наступний. Друзі, як бачите, тут 4. 320, 120, 1500 і 600. Всі різної зернистості від 120-го, мабуть, найтакого грубішого, і потім по мірі зростання, тобто збільшення цифри, зерно стає дрібним.
Ну і давайте глянемо, що ще тут окремо у нас лежить. Друзі, тут лежить у нас, лежать, вибачте, камені, ну, щось по типу якогось алмазного напилення. 240-й, не буду відкривати. Сподіваюсь, видно 600-й, тисячний і 400-й. Вибачайте за хитання, знову я піднявся для того, щоб вам все це продемонструвати. Отже, сама точилка в такому гарному кейсі. До речі, хотів замовити даний девайс досить давно. Все збирався, збирався, намагався зрозуміти, які з них кращі, які гірші. Одного разу схилявся до ганцевського, який продається навіть у нас, можна купити. Але потім таки вирішив придбати ось оцей. Чому не купував раніше цього ж самого виробника? Тому що вони тоді йшли в такому, я не пам'ятаю, якийсь мішок там, здається, такий, можливо, помиляюся. А ось вийшла нова версія, апгрейд якийсь, прямо з таким чудо кейсом, де все фіксується, все складається і все знаходиться, ну, тобто вкупі, ніде не будеш потім ти його шукати по квартирі чи в гаражі, де ти там його будеш зберігати. І, відповідно, раз, два, три, 4, 5, 6, 10, 10 каменів різних. 4 щось по типу алмазного напилення, якщо я не помиляюсь, і, відповідно, 6 звичайні камені. Ось так. Зараз буду вичитувати інструкцію, як воно все складається, спробую зібрати, встановити. Не знаю, чи вийде тут, тому що в мене місце, мій цей комп'ютерний стіл, він такий, ну, не зовсім такий, як би мені хотілося. Сама ця основа досить тонка. Звичайно, для того, щоб на ньому щось лежало, стояло, да, але працювати, ну, не знаю, мабуть, буде не зовсім. Але поки не на часі придбати новий стіл. Це майже 20 років, як я вселявся в квартиру, придбали, і, відповідно, так він у мене і є. Отже, друзі, починаю багато говорити. Зараз збираю все це, читаю спочатку, потім збираю і спробуємо попрацювати. Друзі, отже, потихеньку починаю розбиратися з тим, як зібрати нашу точилку, і показую. Ну, перш за все, ми ставимо цей штатив, станина, як вона називається правильно, не знаю.
І потім ми фіксуємо. Тут воно все підпружинено, дивіться, було воно, коли лежало в чемодані ось таким чином в коробці. А для того, щоб точити, ми натягуємо, там пружинка, відпускаємо і відповідно таким чином. Потім ми, коли поставимо ножа, ми будемо перевертати то на один бік, то на інший. Є два отакі тримачі, губи назвемо їх, не знаю, куди безпосередньо буде вставлятись ніж. От таким чином буде горизонтально. Відповідно, ми фіксуємо ось ці гвинти позаду. Потім, звичайно, все це буде набагато надійніше скріплено, і ви побачите. І коли треба нам буде міняти то правий, то лівий бік ножа, то гострити, відповідно, ми будемо таким чином перевертати. Далі, ось ця річ, яка лежить на столі. Це, відповідно, частина. Та частина, не зрозумів. Ага, треба викрутити, там закручений якийсь цей. Вона вставляється ось, вкручується ось в оцей отвір. Бачимо, да? Закручується до упору і потім оцим гвинтом фіксується також. Ну, зараз я зберу, тому що дуже незручно однією рукою, і покажу вам, як воно має бути. Далі, друзі, дивіться. <clears throat> Ось оця ручка, якою ми будемо безпосередньо працювати. Тобто ось сюди вставляється камінь. Буду вам показувати вже паралельно. Ось сюди вставляється камінь. З одного боку, вибачте, такий нахил, там, де платформа на камені, воно вставляється сюди, з іншого боку затискається і фіксується отакою крутілочкою. І друга половинка цієї ручки, така от ніби штангочка, вона вставляється відповідно ось в оцей підшипник, який буде обертатися як завгодно. І потім ми чіпляємо саму ручку до нього, одягаємо і затискаємо ось оцим гвинтиком. Зараз зберу і покажу вам. Ще раз кажу, вибачайте, не дуже зручно це все робити однією рукою, не можна. Ой, треба щось придумувати з камерою, одним словом. Секундочку. Шановні глядачі, дивіться, зібрав я все докупи. Бачимо, ручка, до речі, така досить вона приємна на дотик. Якийсь такий soft-touch матеріал, або точніше покриття. Вона ніби прогумована, але до того ще й має якесь soft-touch покриття. І ще один цікавий момент, для того, щоб не кидати, тут є ось отакий ніби гачечок.
Для чого це зроблено? Для того, щоб ми ось таким чином, тобто, коли працюємо, не кидали, воно не падало нікуди, а тут, відповідно, пружинка. Зараз спробую сфокусуватися. Ось, бачите. І ми кладемо просто нашу ручку з каменем, і воно нікуди не дівається. Ось таким чином. В принципі, все. Оця довжина, де ми будемо фіксувати саму ручку, я маю на увазі більше-менше, це вже дивіться самі. Зараз поставлю камінь і покажу, як все це буде виглядати. Єдине, що не зовсім якби добре, це те, що продукти нашої діяльності, вони будуть сипатись на підлогу. Треба буде або чимось застилати, або ставити якийсь, придумати якийсь такий боксик пластиковий, чіпляти до столу, щоб воно сипалось туди. Все, в принципі, нічого складного немає в плані зборки, але тепер треба розібратися, як правильно виставити кут нахилу. Тобто кут, під яким ми будемо гострити наші ножі. Точилку я зібрав, є в мене ось такий ніж. Колись купував я на AliExpress. Вибачте. Купував на AliExpress його. Точніше, не його, а там був цілий набір, їх було там 6 ножів з підставкою такою і так далі. Він єдине, що правився мусатом тим, але щоб ви розуміли, ну, ріже, ріже дуже з великими потугами. Зараз я спробую його заточити, нагострити. Робитиму я це все вперше в своєму житті, тому якщо щось не так, то ви вже вибачайте. Зараз встановлю його в точилку, покажу вам, як я виставлятиму кут нахилу, кут заточки. Так чи не так, ви мені прокоментуєте, потім скажете. Ну і відповідно будемо точити. До речі, вже я встановив камінь, щоб ви розуміли, враховуючи те, що це перші мої експерименти, 240-й, зрозуміло, найбільший з оцим алмазним напиленням, поки не ставлю я ті камінці різнокольорові. Ну і на ньому буду тренуватися. Ось цей гачечок, яким ми фіксуємо, щоб не кидати, але мені треба поки що встановити ножа, зафіксувати його. Ще раз говорю, дивіться, поставив оці гумові такі накладочки чорненькі. Я вам говорив, що вони і мають бути для чого? Для того, щоб щось фіксувати. Це для того, щоб лезо наше не шкрябалось там і так далі. Зараз Ось тут є під шестигранник. До речі, він в комплекті, мабуть, не знаю, бачили, не бачили. Лежав він у мене на столі. В комплекті йде в чумайдані нашому. Встановлюємо, фіксуємо і потім покажу, як я виставляю кут заточки. Друзі, ніж встановив, зафіксував. Ось таким чином ми будемо працювати. Тобто вверх, вниз можна це все робити. Треба, мабуть, було б щось туди капнути, якогось мастила. Зараз спробую показати вам, не знаю, знову таки в одній руці буде телефон Олексія Олексійовича, тому що встановив туди програмку для вимірювання кута, і іншою буду показувати. Вибачайте, якщо буде щось там на виворіт. Ось дивіться, додаток, який я встановив, називається для заточування ножів. Обираємо поварський ніж, кут чи вугол 30 градусів і натискаємо заточити. І тепер, відповідно, будемо дивитися, чи відповідає 13,6, а нам треба 15. Тобто тепер нам треба он оту гаєчку послабити і трішки припідняти. Зараз я все це зроблю і покажу вам. Знову таки вибачайте, тому що роблю все однією рукою. Друзі, ну дивіться, нібито виставив. Звичайно, воно показує то 15.0, то 15.1, але сподіваюся, це не буде великою проблемою. Зараз спробуємо глянути, якщо ми поміняємо на іншу сторону. Зараз все-таки встановлю камеру, можливо, так буде краще. Одну секунду. Не знаю, не вдається мені показати так, як я хочу, але дивіться, я повернув ніж іншим боком. Якщо ви уважно дивились, то ви могли бачити, що до мене було руків'я, а не вістря. Тепер навпаки. Бачимо, сподіваюсь, камера там фокусується. 15 градусів. Все, Олексій Олексійович, забирай свій телефон. Ну і відповідно, друзі, тепер ми починаємо з вами працювати і відповідно будемо точити. Такими поступальними рухами Вверх-вниз і, відповідно, по всій площині леза. Спочатку одну сторону трішки, потім по ходу перевертаємо. Чим частіше будемо повертати, тим краще. Для того, щоб вирівняти цей кут, можливо, він там не зовсім заточений так, як треба. І, ну, дивимося вже по результатам, влаштовує, не влаштовує, потім змінюємо камінь, ставимо, там, я не знаю, 400 і 600, мабуть. І якщо треба, то вже потім оті полірувальні там 1000 ставимо для того, щоб довести до ума. Якщо людина, ну, хоче, щоб він був ще як дзеркало, до того можна ще й використовувати там шкіру з пастагою і так далі. Я цього робити не буду, я просто нагострю і покажу вам. Сам процес заточування показувати не буду, тому що незручно. Зараз заточу і покажу, що в мене вийде. Друзі, замінив я камінь, поставив, ой, не знаю, чи вам видно, якимось треба нахилом. Поставив 400-й, але перш ніж почати працювати, обов'язково треба ніж протерти від, ну, залишків металу там і так далі. Скажу вам так, поки що не зовсім мені це звично робити, не зовсім, можливо, набита рука, тому що вперше, але, ну, ніби щось в мене виходить. Зараз попрацюю 400-м, потім 600-м, можливо, і не буду, а одразу тисячним. Друзі, ну що, ніби заточив чи нагострив я ножа. Можливо, не зовсім він доведений до такого рівня, щоб можна було голитися. Але, якщо чесно, та не дуже й хочеться, тому що потім на кухні будуть пальці відпадати постійно. Де фокус? Нібито сфокусувався. Зараз спробуємо. Друзі, ну дивіться, не скажу, що прям супер-супер, тому що я на все це потратив, ну, десь, мабуть, хвилин 5-7. Але ж ви бачили, спочатку він взагалі не хотів різати.
А зараз, як бачите, дуже і дуже непогано він ріже. Для кухні, для там м'яса, хліба і так далі, я думаю, просто вистачить за глаза. Ось такий девайс я прикупив. Якщо я щось робив не так, щось десь косячив, ви мені обов'язково про це напишіть. Дякую всім за увагу, дякую за те, що ви мене дивитесь, коментуєте, лайкаєте, дизлайкаєте. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Для вас це нічого абсолютно не коштуватиме, а мені буде приємно дуже і колись, можливо, буде користь. Ще раз всім дякую, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!